Люксметр mt902 призначений для вимірювання рівня освітленості в приміщенні і на вулиці в діапазоні від 0 до 200 тисяч люкс. Живиться від 9-вольтової батарейки типу крона, має різьбу 1/4 дюйма для встановлення на штатив. Функціонал кнопок: увімкнення люксметра, підсвічування дисплею. Щоб змінити одиниці вимірювання освітленості, слід натиснути кнопку справа. Футкандели, люкси, футкандели. Щоб переглянути максимальне або мінімальне значення рівня освітленості, яке було досягнуто з моменту включення приладу, слід затиснути і потримати кнопку справа. Максимальне значення, що було досягнуто, мінімальне завжди нулі, знову максимальне. Щоб вийти з режиму перегляду максимального мінімального значення, знову затиснути і потримати кнопку справа. Вийшли. Вимкнення люксметра. Якщо з люксметром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Після завершення вимірювання обов'язково закривайте кришкою датчик, щоб він не зіпсувався.